Дзз. Щоденник мухи. Дз. Знайомтесь, це я, а це мої стрічечки. Валентинка для мами. Черв'ячки червоненькі, старий сир синенький. Я люблю свою маму, і вона мене сильненько. Лети собі, дівчинко. А це черв'ячки вигризли для мене на листочку. А це моя прапрапрапрабабуся із відомим гравцем бейсболу Бейбе Рутом. А це я коли була немовлятком. Виписуємо кренделя у повітрі із черв'ячком. Знайшла класнючий метеорит. Дзззз. Отож, це мій щоденник. 7 червня. Завтра перший день школи. Ох, я так хвилююся. А що, як я єдина, хто їсть відригнуту їжу? 8 червня. Класні новини. Усі їдять відригнуту їжу. <laughs> 10 червня. Ось чому нас учать на уроках польоту. Ми найуспішніші літуни на усій планеті. Наша середня швидкість 4,5 милі на годину. При цьому на злеті ми стрибаємо назад. Звичайний літак. Добре. Ми. Кращі. А ось чому мусять вчити нас на уроках польотів. Завжди спочатку складай план польоту. Ой. 12 червня. Мої батьки залишили нас на ніч із нянею, а коли повернулися, то 87 нас прилипло до клейкої стрічки. Мама сказала, що за нами легше було доглядати, поки у нас не повиростали голови. Напис на спині розлюченого жука сонечка, няні, власне. Штовхни мене. 14 червня. І сьогодні ми практикувалися приземлятися на рухливі цілі. Ось, я стою на голові у такої цілі саме зараз. Дивіться.
15 червня. Моя шкільна фотографія просто жахлива. Мама сказала, що краще, щоб наступного разу мої очі дивилися в одному напрямку. 17 червня. Моя перша домашка з біології. Завдання таке – використати 5 чуттів для того, щоб дослідити щось моторошне. Я обрала першокласника. Записує. Гидно. Ось, власне, моя домашка. П'ятичуттєве дослідження, зроблене мухою. Що я бачу? Він не поміститься у банку. Що я відчуваю? Липкий. Що я можу внюхати? Ой, якось недобре пахне. Що я чую? Дратівливі, плямкотливі звуки. Що я смакую? Непогано. 18 червня. Сьогодні в гості приходили павук і черв'як. Ми використали збільшувальне скло, щоб добряче одне одного обдивитися. Так, на мені йогурт, морозиво, кола. А це я навіть не знаю, що це. Так, на павучарі пилюка із молоком, фу, слина гнуса, яйця. У черв'яка капуста, помаранчеві лушпайки, а що це? Грязюка і ще більше грязюки. Слухайте, а що ми такі немиті? 2 липня. Я роблю для мами книжку «Все про мене». Моє життя. День перший. Перший день мого життя. Я була яєчком. П'ятий день життя. Я личинка. Сьомий день життя. О, у мене вперше з'явилася голова. Черв'ячок. Вітаю. 10-й день мого життя. Уперше до школи. 13 липня. Я запитала маму, чому я не можу мати власну кімнату, як черв'ячок. Тому що в тебе 327 братиків і сестричок. Ось чому, відповіла мама. Ну, я їй на це сказала, що ми могли б розмістити частину їх у гаражі, щоб заощадити місце. Власне, зараз я влаштувала собі тайм-аут, тобто перерву у гаражі. Ось, сижу у темряві. Блим-блим. Дзз.
14 липня. У павучари такий розумний дідусь. Він розказав мені, що мухи дуже важлива частина харчового ланцюжка. Кльово. Ти дуже важлива. 15 липня. Сьогодні черв'ячок посадив мене і пояснив усе про харчовий ланцюжок. Ой, виявляється, це зовсім не кльово. 16 липня. Няня знову приходила увечері. На цей раз вона привела з собою жабу. Куа, куа. Коли мама і тато повернулися додому, то побачили, що ми сидимо точнісінько там, де вони нас і залишили. 21 липня. Ось чому з мене вийде пречудовий супергерой, тому що в мене найпотужніші, найміцніші літальні м'язи на всій планеті. Я можу літати навіть до гори дригом. І я можу дивитися одночасно у всіх напрямках. Я бачу тебе, павучаро. Супергерой у коміксі. Я врятую цих цуценяточок. Через секундочку. Трррр. Ти летиш зі мною додому, дівчинко. Як тобі, павучаро, подобається? На що павук сказав. Супергеройки гнуть сталь голими руками, а ти що? Їсиш кінський гній голими ногами. Ніколи про це не думала з такої точки зору. 22 липня. Сьогодні я дізналася, що мухи можуть махати крилами 200 разів на секунду. Уявіть собі, не дивно, що я засинаю на математиці. 23 липня. Сьогодні я літала в гості до тітоньки Ріти. Вона застрягла з іншого боку вікна. О, дорогенька, як ти виросла, моя крихітко. 1 серпня. Ну тепер я точно впевнена, що з мене вийде неабияка супергеройка, адже у мене 4000 лінз у кожному оці. Я можу ходити по стінах. А ще я можу змінювати напрям польоту швидше, ніж людина блимне оком. Блим-блим.
Сьогодні павучара мені сказав, супергерої рятують світ від позаземних чудовиськ. Ось як у коміксі. Здавайтеся, людство! Через секунду. Тиш! Дякуємо тобі, супергеройко. А потім павучара додав, а у тебе мізків, як макове зернятко. Ніколи не думала про це з такої точки зору. Дзз. 2 серпня. Сьогодні я сказала черв'ячку і павучарі, що я ніколи не зможу бути такою супергеройкою, як хотіла б. А черв'ячок подивився мені прямісінько в очі і сказав: світу потрібні усі різновиди супергероїв. А павучара додав: ніколи не думав про це з такої точки зору. І я не думала. Дзз. Мама повісила це на холодильник. Власне, це моя контрольна на тему «Повелитель мух», книжка Вільяма Голдінга, яку ми прочитали. Вчителька написала таке. Хороша робота. Наступного разу тільки попробуй не вимальовувати оті каракулі на полях. Фотоальбом. Я дізналася, що павучара дуже класно грає у футбола. Черв'ячок прогриз цей тунель прямісінько у зефірці. Морозиво! Моя улюблена вечеря. Ням-ням. Дзз. Крихітні герої рятують і захищають нашу планету. Як? Ось, наприклад, цей чудовий черв'ячок. Він допомагає землі дихати. Супер павучара бореться зі злими комахами. Зла комаха. Муха змінить майбутнє. Так, так, це я. Дзз.